Новини на телеканалі «Еспресо». Я Леся Вакулюк, вітаю вас. І далі про головне на цю хвилину. На місці вибуху у багатоповерхівці у Хмельницькому завершили рятувальні роботи. Під завалами знайшли двох загиблих – 52-річна жінка та 42-річний чоловік. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Нагадаю, учора в одному з районів Хмельницького стався вибух через витік побутового газу. Зруйновані три поверхи, постраждали п'ятеро людей. Серед них є дитина. Одна людина загинула, ще троє дістали поранення унаслідок ворожої атаки на Херсонщині. Під вогнем російської артилерії та дроновим терором опинилися Херсон і Садове. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівлі, гаражі, автомобілі, господарські споруди та об'єкти критичної інфраструктури. 38-річний чоловік постраждав унаслідок нічної атаки російських дронів на Дніпропетровщині. Про це повідомив виконувач обов'язків очільника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Окупанти спрямували удари на Синельниківський район, зокрема по Васильківській і Миколаївській громадах. Під удар також потрапили Нікополь, Покровська та Марганецька громада. Виникла пожежа, зруйновані адмінбудівля, приватний будинок та об'єкти інфраструктури. Росія атакувала критичну інфраструктуру в Подільську на Одещині. Про це повідомляє Суспільне. Унаслідок удару у місті зникло електропостачання та в деяких районах вода. Попередньо без постраждалих. В Укрзалізниці повідомили, що через безпекову ситуацію у регіоні з затримкою прямують два поїзди. Уночі дрони знову атакували територію Росії. Ймовірно, спалахнула пожежа біля Марійського нафтопереробного заводу у селі Табашино. У соцмережах публікують відео з яскравими спалахами. Крім того, з'явилася інформація про вибухи в Ульянівській області та про удари по підприємству «Ставролен» у Ставропольському краї, одному з найбільших виробників нафтохімічної продукції. Моніторингові канали також повідомляють про атаки в інших регіонах, зокрема на Владикавказі, Грозному та Самарі. Офіційного підтвердження від українського командування поки нема. Агенти руху АТЕШ провели успішну диверсію на залізничній інфраструктурі в окупованому Токмаку. Згоріла релейна шафа, яка забезпечувала рух поїздів на важливому для росіян напрямку. Цю ділянку ворог використовує для перекидання техніки, боєприпасів та особового складу на тимчасово захоплену територію Запорізької області. За даними партизанського руху, диверсія спричинила серйозні перебої в логістиці окупантів і може зірвати графіки військових перевезень.
Путін більш ніж будь-коли раніше налаштований продовжувати війну в Україні. Про це повідомляє NBC News. Розвідка США у жовтні надала членам Конгресу аналітику. У документі запевняють, що Російська Федерація має значні проблеми у війську та економічні труднощі. Водночас Москва прагне закріпитися на українських територіях і розширити там вплив, аби виправдати людські і фінансові втрати. А Північна Корея провела випробування нової крилатої ракети. Сталося це напередодні візиту Дональда Трампа до Південної Кореї на саміт АТЕС. Як повідомляє Північно-Корейське державне агентство, запуск відбувся 28 жовтня в Жовтому морі. Кім Чен Ин цього разу не був присутній. За тестом спостерігав його заступник, який заявив про важливі успіхи у розвитку ядерних сил. Ракета нібито пролетіла понад 2 години і вразила ціль. Телеканал «Еспресо» і благодійний фонд «Весна» просить вас долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для кількох підрозділів одразу. Це 3-я штурмова, 47-ма, 110-та і 159-та механізовані бригади. Ми збираємо на дрони, на реби, на пікапи. І без цього всього виконання бойових завдань сьогодні неможливе. А до того ж, в першу чергу, це шанс для військових повернутися живими. Наша мета – 6 мільйонів гривень. Закликаю вас захистити тих, хто захищає нас. І з вами зараз за цим QR-кодом можете переказати свій донат. А ми будемо, а вони особливо, надзвичайно вдячні.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
На цю хвилину у мене з новинами все. Далі працюватиме в етері «Еспресо» інформаційний маратон. Залишайтеся.